Окупанти так жваво намагались залишити Україну без тепла взимку, нещадно атакуючи наші об'єкти критичної інфраструктури, як не встигли оговтатись, і гуманітарна катастрофа охопила їх. Так, поки в Європі фіксують аномально теплі перші дні року і зниження цін на газ, у російській Якутії морози сягнули до 50 градусів. Як пишуть пропагандистські ЗМІ, 1 січня в столиці Якутії трапилась аварія на місцевій електропідстанції, в результаті чого місцеві жителі залишились без опалення, ба більше, у людей в будинках лопнули батареї, позамерзали каналізаційні труби тощо. Натомість місцева влада, як це часто буває на Росії, лише знизує плечима та відмовляється змінювати батареї, знищену техніку та майно. А комунальники не ладні усунути цю проблему. Тож на Росії все як завжди. Вони витрачають мільйони, аби нищити інфраструктуру іншої країни, поки їх ж місцеві жителі потерпають в жахливих умовах, непридатних для існування.